Ой-да-гой-да-гой, іде... Мамо. Що трапилось, моя маленька? Знову страхи. Так, мені страшно самі темряві. Та чого ж ти сама? А як же я? Дивися. Ще? Так. Ці зірки незвичайні і оберігатимуть твій сон. А чому вони незвичайні? Це душі полеглих воїнів. Там, на небі, вони стають зірками, і звідти оберігають наш спокій. То їхня довічна варта. Тому не бійся, спи спокійно. Вони на варті і захистять тебе. Мамо! А тато теж там, серед зірок? Так, доні моя. так. Is it